Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Сьогодні поговоримо про назви місяців польською та українською. Мене звати Яцек, я маю свій канал на Інстаграмі. Вчу українців говорити польською, govory_jak_polak. Zapraszam bardzo serdecznie.
Привіт усім, мене звати Лідія, я також маю свою сторінку в Інстаграмі Ukrainian.language.teacher і в Ютубі Ukrainian Solo Way. Ласкаво прошу.
Tak jest, zapraszamy.
Січень. Перший місяць року. В українській мові існує багато версій, чому саме січень, але дві найпоширеніші. Перша – це те, що походить це слово від дієслова сікти, розрізати. Це як такий сильний вітер у січні, який може різати шкіру, так, такі, часто шкіра лущиться в січні. Або розрізає також і землю. Так? Земля настільки суха, що вона січеться. До речі, коли ми кажемо про кінчики волосся, які сухі, вони теж посічені кінчики. Посічені кінчики. Тобто слово сікти. А інша назва походить від слова січа.
Що таке січа?
Січа. Січа – це такий промисел, який у давнину називався таким словом. І цей промисел у давні часи люди починали розчищати ділянки від корчів, щоб весною їх засіяти. Тобто українці, вони взагалі всі назви місяців поєднують з тим, що коїться в природі. Так, ну ми, українці, ми любимо свою культуру, свою землю, свою природу і те, що нас оточує.
Так, наша назва це стичень, і нам, коли я був дитиною, нам, дітям, пояснювали, як два роки стикаються з собою, так? Стичень стикаються. Тому це така одна етимологія цього слова. Натомість я чув про хоча б першу, яку ти розказала. Так, що сече, все сече в повітрі, аж сече. Можна так сказати польською. Лютий.
Лютий, лютий. В українській мові лютий – це дуже, дуже легко.
Фраза «люті морози». Люті морози означають дуже холодні, сильні заморозки. Лютий – це прикметник, який, наприклад, може являтися синонімом слова «злий». Злі морози, люті морози. Все дуже легко.
В нас те саме, так? Лютий від прикметника, який означає сильний, небезпечний, так? Тобто цей місяць явився людям як ну, дуже небезпечний, тому що дуже холодно. У нас є навіть така розповідь, так? Idzie luty, podkuj buty, так? Або обуй добре бути, так?
Щоб не замерзнути, щоб бути в теплі.
Щоб не замерзнути.
Угу. Березень.
Березень.
Поясни мені, що у вас березень означає в польській мові?
Ну, ми, в принципі, не маємо такого місяця, як березень. Раніше, мабуть, була така назва. Натомість в нас називаємо цей місяць Marzec. І Marzec від римського бога війни. Так як у багатьох інших мовах, наприклад, в англійській, так, є March. В нас теж кажуть в marcu як в garncu. Дуже цікавий вислів. Тобто спочатку дуже зимно, холодно, так? Потім стає тепліше, тепліше, тепліше.
Угу.
Як в garncu, тобто як в каструлі.
Угу. О, дуже цікаво.
Так.
А в українській мові, ну, звісно, ми любимо нашу природу, тому березень є, знову ж таки, <clears throat> декілька версій, дві з яких. Перше, це походить від слова береза, дерево береза, яке починає зеленіти саме в березні, в Україні.
Brzoza.
Так. А інша версія походить від слова березол. Ну, все ж таки, все одно це слово пов'язано з деревом береза. Що таке березол?
Не знаю.
<clears throat> Це такий промисел, це заготівля березового попелу, що використовувалося для виготовлення скла.
Окей.
Так, а березень також мав і інші назви, один з яких март. Мені здається, що, в принципі, в багатьох мовах назва березня пов'язана саме з планетою Марс. А ми його раніше називали не тільки Март, а і капельник, протальник, запалі сніги, з гір потоки, соковик, Полютий, красовик.
Окей. Лютий, дуже-дуже гарно.
Полютий. Чому полютий? Тому що префікс «по» означає після. Полютий після лютого. Так.
Окей, а чи вмієш пояснити всі ці назви?
Капельник, тому що починає капати, сніг починає капати, запалі сніги, тут все зрозуміло, з гір потоки, теж сніг починає тане, він тане.
Окей, тобто ти вмієш, ти знаєш всі ці пояснення, <laughs> дефініції.
<laughs> Добре. У березні, звісно ж, теж день зустрічається з ніччю.
А у вас перший день весни – це 1 березня, правда?
Наші сезони, вони починаються з першим днем якогось сезону в календарі. Тобто початок осені – це 1 вересня, початок зими – 1 грудня, початок весни – 1 березня, початок літа – 1 червня.
Квітень?
Квітень. Що у вас з квітнем?
Kwiecień, тобто майже та сама назва, так? Дуже, дуже сильно пов'язана з квітами, які починають квітнути.
Угу. У нас теж все дуже легко. Природа прокидається, оживає і все квітне. У нас також є і інші назви, були інші назви, тобто зараз це квітень. А були й такі назви, народні назви. Красець, лукавець, дзюрчальчик, водолій та апріль. Що латинською апріль латинською мовою означає сонячний.
Апрель. Угу. Ми маємо також такий цікавий фразеологізм, віршик. Kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. Ніколи не знаєш, яка буде погода. Чи буде зима, чи буде літо. <laughs>
Так, ніколи не знаєш, тобі знадобиться куртка, чи тобі знадобиться футболка у квітні, ти прокидаєшся на вулиці холодно, потім вдень дуже спекотно. То цікавий віршик, цікавий віршик.
О, так, такий цей місяць.
Я згодна з ним.
Травень, а польською май.
Ага, так, травень, май. В українській мові знову ж таки природа. У травні розквітає, починає зеленіти трава, тому травень. Раніше так ми також мали і інші назви, як пісенник, травник, місяць-громовик, це народні назви такі.
А у вас це походить від богині.
Богині Майя, це теж з римської міфології, я думаю.
Угу.
І вона була патронкою природи. Тобто це все також пов'язане з цим, що природа починає жити наново, так, протягом року, і так, Майя була цього патронкою.
Угу. Угу.
Я також асоціюю май з травами, тому що в мене є дуже сильна алергія на трави.
А.
Тобто ваша назва для мене дуже логічна.
Червень.
Червень, так, czyli czerwiec.
Саме так. В українській мові, як і у вас, я впевнена, червень походить від комахи, назви комахи червець, з якої добували червоний колір, червоний барвник, червону фарбу.
Угу, червоної барви.
Так, але також в народі були і інші назви, наприклад, красень, гедзень, червивий місяць, навіть гнилець або ізок, коник.
Угу.
Ну, а також, що у червні починає все червоніти. Червоний – це багатий колір, а влітку ми починаємо збирати плоди. Наприклад, полуниця вже починає червоніти у червні.
Так, це ну, трускавка, так, в нашій мові вона дуже сильно пов'язана з червнем.
Так, трускавка у вашій мові. Угу.
Угу. В цей місяць просто ми їмо лише truskawki.
Так. Але давай не забувати і не плутати, що червень червоніти – це не означає саме набувати червоного кольору. Так, це означає набувати червоного кольору, але метафорично ми також використовуємо слово червоний як красивий, гарний.
Угу. Так, він.
І також багатий. До речі, наші гроші раніше був період, коли ми їх називали червонцями. Червонцями гроші. Тобто зараз це гривні в Україні, але були і червонці. Липень.
Lipiec. Також дуже подібно. Lipiec і він пов'язаний з деревом ліпа. Липа українською.
Угу. Так. А в українській мові так само липа, вона починає квітнути у липні, але це не тільки єдина версія. Тобто не тільки через липу, а також
Окей. В тебе завжди якісь альтернативні варіанти, мені це дуже <laughs> подобається.
<laughs> Тому що мені сподобалось, що ти сказав слово липець, як у вас він називається, липець, тому що він і походить від слова липець. Це липовий мед. Липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору.
Окей, тобто про мед мова.
У липні збирають мед. Угу. В народі його також ще називали білець. Це час, коли вибілювали білизну. А також дощовик.
Тому що було багато дощів.
Мабуть, я взагалі зараз, якщо подивитися, дощів більше, мабуть, в червні, ніж в липні, але, можливо, на той момент більше дощів було саме в липні. Не знаю.
Угу. Ми просто не маємо статистики.
<laughs> Так. Ми не синоптики.
Так, ми над цим займаємося.
Серпень. Серпень.
Серпень, окей.
Що у вас у серпні? Як він називається?
Серпень – це дуже просто sierpień. Від слова sierp, серп.
Так, у нас так само серпень походить від слова серп. В серпні збирають врожай, а чим вони його збирають? Серпом. Це був один із найважливіших інструментів збору врожаю. А також ми в народі називали серпень городник. Цікаво, ну, городник, тому що від слова город. На городі. Город – це там, де ростуть овочі. Так?
О, так, ogród.
Так. А також густар, хлібочол, жнивець. Цікава назва прибериха-припасиха. <laughs> Мені дуже подобається.
Угу.
Спасівець, тому що у серпні у нас є яблуневий спас, а також барильник. Вересень.
Wrzesień.
Так, вересень – це така трава, трав'яниста рослина, яка називається верес. Верес.
О, так.
Це дуже цінна трава, дуже цінні трави, вони медоносні рослини. Вони дуже корисні і застосовуються у народній медицині. А цей місяць також називали ревуном, сівнем, бабським літом або покрійником.
Жовтень. Тут все дуже, дуже просто. Жовтень, листя жовтіє.
У вас дуже просто.
Жовтень. Назва жовтень походить від кольору жовтий. Листя жовтіє. І взагалі ця назва походить збереглася з часів Київської Русі. Так. В народі його називали грязень, хмурень. Грязень, тому що грязно на вулиці, брудно, грязно.
Брудно, так?
Хмурень, тому що погода вже похмура, стає похмурою. А також мені подобається народна назва весільник. Як гадаєш, чому?
Ну, я сподіваюся, багато весіль відбувалося цього місяця.
Так, у цей період.
А чому?
Чому? Тому що влітку ми вже зібрали врожай, в вересні ми його готували, зберігали, а у жовтні вже такий період, коли не так багато є чого робити, вже більше вільного часу, і це весільний період. Саме в жовтні було найбільше весіль.
Можливо, так, жнива вже закінчились, щось треба було робити, окей, давайте познайомимося і швидко весілля.
Так. А також у жовтні ми переробляли льон та коноплю.
І на що ви переробляли цей льон і ці коноплі?
Льон дуже, дуже часто і досі він, і в принципі і конопля теж, якщо я не помиляюся, але ми дуже широко використовуємо льон для виготовлення одягу.
Окей, я хочу сказати, що наша назва жовтня – це październik.
Так.
І październik, тому що це взялося з paździerzy, а paździerze – це, власне, сухе стебло льону і коноплі, яке потім було використовуване для утворення цих будівельних матеріалів.
М.
Тобто з цього ми взяли назву цього місяця.
Мгм.
Październik, paździerz.
Так. У нас також була одна з назв, це був паздерник, від слова паздер.
Październik.
Зараз вона не використовується широко, але в народі її була назва паздерник. Я уявляю, що це було більше на Західній Україні. Паздер також це костриця іншою назвою.
Добре, листопад. Листопад. Що у вас, як у вас називається листопад?
Listopad.
Ну, листопад – це місяць, в якому опадає листя. Листя падає. Листопад. Тут все просто.
Так, у нас теж liście padają, вони падають на землю. Це всі ці гарні фотки, на яких листя вже лежить на землі, і ми це називаємо золота польська jesień.
Угу. Так, у нас теж є таке вислів «золота осінь». Хоча я пов'язую це більше з саме жовтнем, аніж листопадом, тому що це тоді, коли листя жовтіє. Так?
Так, можливо, тому що у листопаді вже воно починає гніти.
Так, тому що воно вже лежить на землі, дерева вони вже без листі, і тому для мене золота осінь – це саме жовтень. Грудень. Як у вас називається грудень? Розкажи мені.
Grudzień.
О, дуже схожа назва. А чому, як гадаєш, чому у вас так називається грудень?
Grudy – це такі гірки снігу. Чи у вас теж так це називається?
Ага, цікаво, цікаво. У нас назва грудень теж походить від слова груддя, але груддя ми не пов'язуємо <clears throat> зі снігом, ми пов'язуємо саме з грудками землі. Тобто, коли земля, вона скупчується, і по ній досить важко їздити. Особливо раніше, коли тут, в принципі, і зараз навіть на машині буде важко їздити, але особливо тоді, коли були там візки, колісниці, було досить важко пересуватися по грудках землі.
Так, в принципі, груди також можуть бути землі. Ну, я це пов'язую просто зі снігом, тому що, ну, цей місяць мені сильно асоціюється зі снігом. Але так, груди śniegu, grudy ziemi, grudy всіх інших матеріалів, там, не wiem, gliny.
Мгм. Мгм. Мені було дуже цікаво почути про назву, походження назв місяців в польській мові. Деякі назви, вони дуже схожі між польською і українською, деякі вони різні. І мені здається, що це робить наші мови. Є щось, що об'єднує, але також є щось, що робить нас унікальними.
Так, з одного боку так, деякі назви майже ідентичні, з другого боку можна знайти, наприклад, якийсь marzec або październik і вони зовсім не схожі на ваші. Тобто так, як ти сказала, це джерело нашої унікальності.
Угу, так.
Сподіваємося, вам відео сподобалося. Підписуйтеся на наші сторінки в Інстаграмі, в Ютубі. Чекаємо на вас. Якщо у вас є якісь запитання або коментарі, ми будемо раді їх прочитати.
Так, і, до речі, бажаємо гарного року. При нагоді.
Гарних свят, веселого Різдва та щасливого Нового року!
Okej, tak, dziękuję bardzo serdecznie i co, do zobaczenia następnym razem.
Па-па!
Pa, pa.